Я людина, яка любить красу навколо себе, і в нашому місті я вважаю, що головна площа біля Палацу культури «Хімік» є таким місцем. Це наша перлина. Це місце, де ми приходимо і відпочиваємо душею.
Вже вкотре ми реалізуємо на головній площі нашого міста проекти громадського бюджету участі. Це коли громадяни самі обирають для себе якусь ідею, подають до міської ради і реалізують її. Але ми, звісно, допомагаємо в цьому.
На цій клумбі ми вирішили втілити наш шалений задум і зробити якусь цікаву локацію, яка б прослугувала не один сезон, а росла і радувала наших городян протягом десятиліть. Наступна наша клумба була ось ця. Також вирішили власними силами знайти кошти на рослини та бордюри, які тут виконані. І посадили вже другу клумбу, і ми зрозуміли остаточно, ні, не можна на цьому зупинятися, хочемо продовжувати і робити, насаджувати гарні рослини, багаторічні, які будуть радувати нас щодня і взимку також.
Тож ми вирішили в цьому році зробити всі клумби, доробити і зробити їх в єдиному сучасному стилі. Це ті, ось де ми стоїмо, і ще розбити нові.
Був сформований даний проєкт і поданий на бюджет участі саме на облагородження цих клумб бордюрами, насадження цікавими багаторічними рослинами і наповнення просторів різноманітними кора, щебінь, щепа та інше, як це зараз застосовується на сучасних клумбах. Ми бачимо бордюри, які були встановлені. Вони раніше, ці клумби, затопали від води, тепер в них є захист від води і рослини гнити вже не будуть. І тут насаджені іва, хвойні, барбариси. Тобто зміксовано таким чином, щоб тут були різні кольори рослин. Ці рослини хвойні, вони будуть і взимку. Барбариси, вони яскравий колір мають, жовтий і такий червоний, рожевий, я б навіть сказала. І це задає такий мікс кольорів, і в кожну пору року воно буде виглядати по-своєму гарно.
Тож я бажаю, щоб площа залишалася магнітом для мешканців громади. Я бачу, як багато людей приходить сюди ввечері гуляти, фотографуватися, і це тішить. Я теж люблю це місце, люблю фоткатись і проводити тут час.
Завдяки титанічній роботі співробітникам відділу культури наша площа сьогодні має такий чудовий вигляд. Дякуючи бюджету участі, майже щороку площа стає гарнішою і гарнішою. І дякуючи вам, наші любі мешканці, які голосують за наші проекти, ми маємо сьогодні такий чудовий результат. І якщо у вас є якась ідея, яка пов'язана хоч з площею, хоч з вашою ініціативою, будь ласка, подавайтесь. Бюджет участі вже стартує з 1 жовтня по 30 жовтня. Пишіть ваші заявки, подавайтеся, голосуйте і давайте робити нашу громаду разом краще.